Шановна Лариса, запрошені. Значить, сьогодні ми проводимо бюджетну комісію. Тут присутні 5 членів комісії. Комісія правоспроможна. Значить, другі, ті, що не прибули, є важливі поважні причини. Які будуть пропозиції щодо початку? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. На порядку денному у нас 9 питань. Ви з порядком денним ознайомилися. От, хто за те, щоб його прийняти, прошу підтримати. Цей порядок. Прошу. Всього дякую. Переходимо до розгляду питань. Про затвердження звіту про виконання доходної та видаткової частини бюджету Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області за 9 місяців 2025 року. Доповідає начальник фінансового відділу. Будь ласка, Наталія Григорівна.
Доброго дня ще раз. Значить, пропоную проект рішення щодо затвердження звіту про виконання доходної та видаткової частини за 9 місяців 2025 року. Чи затвердити звіт про виконання дохідної частини бюджету Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області, загального та спеціального фондів бюджету за 9 місяців 2025 року. Значить, доходи, загальний фонд та спеціальний фонд з урахуванням трансфертів заплановане надходження 146 746,9 тисяч гривень, виконано 150 85,2 тисячі гривень. Процент виконання 102,3%. Без урахування трансфертів заплановано 51 532,6 тисяч гривень, виконано 56 8,4 тисячі гривень. Процент виконання 108,7. В тому числі по загальному фонду бюджету з урахуванням трансфертів заплановано 142 549,6 тисяч гривень, виконано 143 815,7 тисяч. Процент виконання 100%. Без урахування трансфертів заплановано 50 946 тисяч, виконано 52 944,2 тисячі. Процент виконання 103,9. Так, по спеціальному фонду бюджету з урахуванням трансфертів заплановано 497,3 тисячі, виконано 606 269,5 тисяч. Процент виконання 149,4. Без урахування трансфертів заплановано 592 тисячі, виконано 3 64,2 тисячі. Процент виконання 517,6%. Надходження трансфертів заплановано в сумі 3 605,3, виконано 3 205,3. Виконання 88,9%. Видатки. Затвердити звіт про виконання видаткової частини бюджету Вилківської міської ради За загальним та спеціальним фондами за 9 місяців 2025 року заплановано 166 404,7 тисяч, виконано 104 693 тисячі гривень. Процент виконання 62,9. В тому числі по загальному фонду заплановано 119,7, виконано 98 905 тисяч гривень, процент виконання 82,6%. По спеціальному фонду заплановано 46 704,7 тисяч, виконано 5 792 тисячі гривень, процент виконання 12,4%. Видатки по захищених статтях складають 91 785 або 92,8%, в тому числі видатки на заробітну плату та нарахування на неї складають 85 122,8 тисяч гривень або 86,1%. Видатки на оплату енергоносіїв та комунальних послуг склали 5 557,2 або 5,6%. Хочу звернути увагу на те, що дохідна частина бюджету перевиконана без урахування трансфертів по загальному фонду на 2 мільйони, які ми плануємо розподілити також на цю сесію. Тому, якщо є питання, задавайте.
Що видатки ось по спеціальному фонду тільки 12,4% процент виконання. З чим це пов'язано?
Ну, тому що ще не в повному обсязі, там ж ціла процедура. Якщо є видатки з спеціального фонду заплановані, необхідно для початку проектно-кошторисну документацію, потім виставляємо на, як ця програма, DREAM називається? Ну, це процедура не одного дня.
Це ж
Ну, що ви, 9 місяців.
9 місяців. Давайте ще питання.
Ще хочу, да.
Власні доходи, я смотрю, заплановано, ну, 600, грубо говоря, тысяч, а отримано 3 миллиона.
Так.
Ну, а за счет чего такой скачок получился? Не учли что-то или какой-то прорыв?
Можу сказати, тому що це робили ще на початку. Так, яка це сторінка? А, так це спеціальний фонд. Це по спецфонду, це не загальний фонд, це спеціальний фонд.
Специальный.
Так.
Так,
Єдине, що можу сказати, що у нас доходи по ПДФО упали в зв'язку з тим, що тобто ми виконуємо їх, але у нас Портус Дунай закрився і ПДФО ми не доотримуємо на сьогоднішній день вже щомісяця біля 300 тисяч, 250-300 тисяч, які би ми могли розподіляти на бюджет розвитку та інші видатки. Ще хочу сказати, що проаналізувавши доходи та видатки за 9 місяців, значить, села також у нас знаходяться в мінусі. Приморське плюс 897 тисяч тільки за рахунок того, що розраховувались за борги попередніх років по селу Приморське. Там цього немає, це для мене, я робила собі аналіз. От, ну, так, це для відома. Ну, в принципі, все.
Хто за те, щоб
Поки що перевиконаємо доходну частину.
підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Друге питання про затвердження міської цільової програми підтримки Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області частини Збройних сил України. Значить, будь ласка. Доповідає голова за першу.
Доброго дня. Інформація з обмеженим доступом.
Так.
Зазначеної частини отримали листа та пропонуємо затвердити програму на фінансування 250 тисяч. А саме, ну, засобів, які зазначені, придбання РЛС, по-моєму, там і літальних апаратів, якщо я не помиляюсь. Да. Придбання НРК. Це наземні комплекси,
Комплекси.
Треба допомагати.
РВ.
роботизовані комплекси.
Є питання ще? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Добре, давайте. Наступне питання. Про затвердження міської цільової програми підтримки Вилківської міської ради Ізмаїльської району Одеської області. Знову ж таке ж питання Збройних сил або друга частина. Будь ласка, Юлія Геннадіївна.
Так, це інша частина. Також заходи на придбання цих засобів і в сумі 250 тисяч на придбання НРК.
Так, два вопроси.
А?
Так, які два
І ще є, і ще є.
Так, це ще один є затверджений.
Ще є.
Да.
Ще буде. Так, хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження міської цільової комунальної некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на 21 рік. Теж інформує Юлія Геннадіївна, будь ласка.
Програма підтримки комунального некомерційного підприємства, наша первічка на 25 рік. В сумі фінансування цієї програми у нас складає в сумі 2 мільйони, мільйон 200 тисяч 750 гривень. А саме на
Медикаменти та енергоносії.
медикаменти і енергоносії.
Так, є питання? Нема? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Давайте. Наступне питання про внесення змін до рішення 65-ї сесії 8-го скликання від 12.09 про затвердження цільової програми фінансової підтримки для інженерного та фортифікаційного облаштування державного кордону. Це таке питання. Будь ласка, Юлія Геннадіївна.
Так, це питання. Програму ми для цієї частини затверджували з початку року, але ми вносимо зміни та пролонговуємо її дію на 26 рік. Фінансування так і залишається в сумі 2 мільйони, але вона буде діяти і на 26 рік. Тільки ці зміни. Суть та же, напрямки ті ж, фінансування залишається, обсяги ті ж, але з дією на 26 рік.
Є запитання? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання.
Це ми підпались.
Ага, що тут, да. Про внесення змін до рішення 63-ї сесії 8-го скликання Вилковської міської ради. Будь ласка, Наталія Григорівна, ваше. Це питання.
Я що доповідаю?
Це ваше питання, так?
Це програма, це моє питання.
А, це програма?
Угу. Це програма.
Ага, по програмі, так.
Ми вносимо, да.
Комплексна програма фінансових закладів вторинного рівня надання медичної допомоги санаторію Вилковської міської ради. Будь ласка, Юлія Іванівна.
Ми вносимо зміни в частині, а саме збільшуємо на фінансування на 20 тисяч. Ми спочатку приймали, фінансування було на 2 мільйони 480 тисяч і збільшуємо на 20 тисяч в частині на медикаменти. І взагалом на 2 мільйони 500.
Тобто вносимо зміни в паспорт програми та в додаток програми, в розшифровку саму. І в нас виходить на придбання медикаментів та перев'язувального матеріалу 80 93 тисячі 200, на оплату послуг, крім комунальних, 138 тисяч 700 та оплата енергоносіїв 1 468 тисяч і 100. І загалом 2 мільйони 500 тисяч.
Є запитання? Нема. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення 53-ї сесії 8-го скликання Вилківської міської ради Одеської Ізмаїльського району Одеської від 30.05.20 про бюджет Вилківської міської територіальної громади доповідає начальник фінансового відділу. Будь ласка. Це ваше питання. Це ваше питання.
Значить, так, пропонуємо проект рішення, а саме затвердити розпорядження міського голови номер 354/0124 від 16.09.25, 361/0124 24.09.25, 364/0124 25.09.25 року, номер 383/1-24 від 06.10.25 року про розгляд бюджетних питань в міжсесійний період. Значить, розпорядженням 354/1 01 24 від 16.09 ми збільшуємо планові призначення субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму 188 100 гривень. Далі, розпорядженням 361/0124 від 24.09 зменшуємо планове призначення дохідної та видаткової частини бюджету на 100 тисяч, а саме субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Далі, розпорядженням 380, розпорядження 364/0124 від 25.09 збільшені планові призначення дохідної та видаткової частин загального фонду бюджету на суму 2 мільйони 922 200, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Розпорядженням 383/0124 від 06.10.25 року збільшені планове асигнування дохідної та видаткової частини загального фонду бюджету Так, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Це все субвенції, тому пропоную розглянути це питання.
Це щодо розпорядження, да? Міжсесійне.
Да, я ж сказала.
Є питання? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую.
Це моє.
Це ваше. Ага.
Я вашому роздала.
Так, далі. Добре. Наступне питання. Зараз подивимося. Так, є. Про внесення змін та доповнень до рішення, значить, 58-ї сесії 8 скликання Вилківської 34 про бюджет Вилківської міської територіальної громади на 25 рік. Значить, будь ласка, Олександра Григорівна, це ваше питання, гостре питання.
Дайте. Так, це моє питання. Так. Значить, це питання також з обмеженим доступом. Значить, проаналізувавши дохідну частину загального фонду бюджету за січень-вересень, перевиконання становить 2 мільйони, процент виконання 103,96%. Значить, ми збільшуємо планові призначення дохідної частини загального фонду бюджету, а саме земельний податок з фізосіб на суму 300 тисяч на листопад місяць, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, в сумі 200 тисяч. Значить, та на видаткову частину бюджету, а саме субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку в сумі 500 тисяч гривень. Це по 250 тисяч на військові частини, там все є, згідно програми. Також перерозподіляємо планові призначення загального фонду бюджету за рахунок економії коштів по КПК ВК 6030, це благоустрій, на суму 500 тисяч. За рахунок цього збільшуємо на 500 тисяч КФК 9770, це інша субвенція з місцевого бюджету, а саме фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги збільшимо на 500 тисяч згідно програми та згідно їх листа, в якому вони просять фінансову підтримку на енергоносії, а саме на закупівлю вугілля. Також перерозподіляємо планові призначення Та збільшуємо на 120 тисяч 100 КФК 6017, це інша діяльність, пов'язана з експлуатацією об'єктів житлового комунального господарства. Також нам написало листа комунальне підприємство «Зміїний», щоб ми надали, просить надати фінансову підтримку в сумі 120 тисяч 100 на енергоносії. Також перерозподілити планові асигнування по службі у справах дітей в межах їх функцій та перерозподілити планові призначення по відділу освіти також в межах головного розпорядника, а саме відділу освіти. Ну, в принципі, це все, що хотіла по цьому питанню. Все.
Зрозуміло. Є питання? Нема. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження протоколів Координаційної ради виконавчого комітету Вилківської міської ради про надання одноразової адресної матеріальної допомоги громадянам Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області за третій квартал 25 року. У нас Лариса Іванівна доповісте.
Так.
Давай, слухаємо.
Шановні присутні, до вашої уваги даний проект про затвердження протоколів Координаційної ради, які пройшли у нас в третьому кварталі. В третьому кварталі до нас звернулось 58 мешканців громади. Комісія, члени Координаційної ради ретельно вивчили це питання і надали на лікування 46 мешканцям змогу отримати одноразову допомогу. На поховання було 7 заяв, ювілей 2 заяви, потім життєві обставини, складні життєві обставини одна заява, і двом ми відмовили. Все це 58 заяв. На суму 187 тисяч за третій квартал.
Так. Ну що, це треба підтримувати.
Так.
Прошу підтримати та винести на розгляд сесії. Дякую. І останнє, значить, нам надійшли зміни до фінансового плану КНП Вилківська міська ради. От вони ось подаються. От, то есть, міська лікарня, я сказала, рада, да.
Міська лікарня.
Поэтому нам треба погодити та винести на розгляд сесії.
Не сесії, виконкому.
Виконком, так.
Виконкому.
Ознайомилися.
Так.
Можна сказати, пару слів.
Давайте, Юлія Геннадіївна. По цьому питанню, що тут за зміни?
Зміни це зв'язано ось із програмою. Ми збільшуємо там в частині надання підтримки на 20 тисяч, тобто на придбання ліків. В першому фінансовому плані було зафіксовано 480 тисяч на підтримку, але в зв'язку зі змінами та надання ще 20 тисяч, ну, процедурно треба внести зміни і до фінансового плану.
Зрозуміло. Тому підтримуємо та виносимо на розгляд ісполкому.
Більше там змін ніяких немає.
Будь ласка, хто за це рішення, прошу підтримати. Дякую. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Дуже дякую за роботу. Хто за те, щоб закінчити роботу нашу комісію, прошу підтримати. Дякую. Дякую за роботу.
Шановні.